Проблеми з опорно-руховим апаратом – це завжди про самознецінення. І локалізація вкаже детальніше на причину болі з точки зору психосоматики. Верхня частина шиї – відсутність гнучкості в мисленні, в поглядах. Шия – інтелектуальне самознецінення. Плечі – про відповідальність і важливість. Це про те, кого або що ми носимо на плечах. Та кого ви несете на собі? Спина – верхня частина. Відчуття, що вас ніхто не любить, не підтримує. Середня частина – відчуття провини. Нижня частина – про гроші. Страх загубити гроші. Хребет – це тотальне самознецінення. Хребет – грудний відділ. Я не можу використовувати свій ресурс і потенціал. Не дозволяю собі бути собою, не можу вільно дихати. Поперек – тема гордині. Часто проблеми з фінансами, я не вивожу зобов'язань. Бедра – це про вашу стійкість і витривалість. Страх йти вперед, нерішучість, відсутність цілі, лікоть. Кого хочеться відштовхнути? З ким неприємний контакт? Коліно. Рух вперед. Чого ви не можете зробити коліном? Який крок ви не можете зробити? Сюди ж конфлікт. Не переміг, відстаю від партнера чи конкурента. Є краще за мене. Я десь позаду. Сутулість. Мені небезпечно. Я себе звинувачую. Я хочу сховатися. Грижі хребта – це дуже великі проблеми з самооцінкою. Я повний нуль. Це все через мене.